Колектив проти директора. Працівники сумської школи №1 не згодні з призначенням керівника закладу без конкурсу. Плетуть сітки та ліплять вареники. Як нині працюють бібліотеки Великої Писарівки. Дарували теплі речі поспішайкам. Волонтери придбали подарунки для пацієнтів дитячої обласної лікарні. Ніч та ранок 17 листопада минули без ворожих обстрілів, повідомляє обласна військова адміністрація. 16 листопада росіяни відкривали вогонь по Шалигінській громаді. Усього зафіксували 10 автоматних черг. Обійшлося без руйнувань та травмованих.
Колектив Сумської першої школи зібрався у приміщенні актової зали, аби висловитись з приводу непрозорого, на їхню думку, призначення директорки школи.
Воєнні часи, коли отут, на території нашої школи, на території нашого містечка, точилися бої, йшли воєнні дії. І саме наша адміністрація, Іван Миколайович Здоровцов, як виконуючий обов'язки директора Олена Олександрівна Торканевська, саме вони кожного дня чергували в школі. А зараз, коли, більш-менш, звичайно, зараз теж важкі часи, але більш-менш вже школа функціонує, ми працюємо, виходить, що вони недостойні займати ці посади.
Що було сказано нам як адміністрації? Що до закінчення військового стану Іван Миколайович виконує обов'язки. Після закінчення військового стану через півроку буде проводитись конкурс, прозорий конкурс, як завжди. Ми обурені, що так сталося, ми не розуміємо причини, ніхто нічого нам не пояснює. Звичайно, колектив не вважає, що це призначення було прозорим і правильним.
Про призначення нового директора працівники дізнались 14 листопада. Наступного дня нову керівницю представили колективу. Але працівники, говорять, їм не надали відповіді на їхні питання, тож вирішили звернутися з листами до керівників міста та області з проханням роз'яснити ситуацію. А на знак протесту майже всі написали заяви на вихід із профспілкового комітету.
Як, чому лише одна людина в місті знала, що треба написати заяву на посаду директора комунальної установи Сумська спеціалізована школа номер 1? Чому, наприклад, у Львові є конкурс, є вакантні посади, чому в місті Суми міська влада не може організувати цей конкурс, щоб не було таких прецедентів, які зараз трапилися?
Яка була необхідність 15 листопада назначати в нашу школу незнайому людину, яка не знає роботу колектива, не знає жодної людини в цей колектив, і заважати у тій вже організованій, ефективній роботі. Я не розумію.
На збори новопризначена директорка Юлія Ботвінко не прийшла. Як розповіла пізніше, її не запросив колектив. Про те, як дізналась про вакантне місце, говорить.
Я працюю в сфері освіти, тому дійсно до мене дійшла інформація, що по місту Суми буде два заклади, де будуть звільнятися директори. Ну, працюю 12 років в освіті, тому вирішила випробувати, <laughs> скажімо так, себе і подати свою кандидатуру. Назад я не збираюся нікуди повертатися, тобто тільки вперед, звичайно, працювати з колективом, знаходити спільну мову.
Останні 7 років Юлія Ботвінко працювала заступником директора школи номер 27. Своє резюме та заяву про бажання працювати директором надіслала до міського управління освіти у вересні. Очільниця управління освіти Неля Вербицька говорить, що призначений раніше ВО директора школи Іван Здоровцов має свої обов'язки як заступник керівника.
Нікому не секрет, і всі знали, що у серпні місяці Світлана Анатоліївна написала заяву. І ми знаємо, що заклад не може існувати без директора школи. Виконуючі обов'язки – це виконуючі обов'язки, але на нього додатково покладені обов'язки ще однієї посади. Була тільки одна заява, більше не було інших. Якщо було подано ще декілька заяв, то, можливо, і був би організований конкурс. Але якщо була одна заява,
За словами Нелі Вербицької, конкурс на посаду керівника закладу проведуть після закінчення воєнного стану. За законом на це є півроку з дня його скасування. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко та Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Околиці одного з сіл Сумського району, де працюють бригади газової служби. Ці чоловіки підрізають молоді клинки для того, щоб ремонтники змогли дістатися потрібного місця. Сюди в березні влучили снаряди російських самохідних артилерійських установок, говорить слюсар групи ремонтників Микола Вінніков.
Були. Як тут було? Ну що, були ями, прильоти. Що як могли, ми що успіли, зробили, залатали, де були повреждення газопроводу і уїхали, бо почались опять прильоти.
Страшно було?
Да ну як страшно. Вже як, начало було, звісно, зараз вже попривикали.
Тоді вдалося відремонтувати на швидкоруч, а зараз капітально, з заміною труб високого тиску. Старший майстер компанії Олександр Мараховський теж був на цій дільниці наступного дня після російського обстрілу. Пригадує, як тоді було.
24 березня під час артилерійського обстрілу було пошкоджено розподільчий газопровід до одного з сел Сумського району. Прильот був сюди, труба була як решето, в жахливому стані.
Такий вигляд мали труби цього газогону, коли на наступний день після обстрілу сюди приїхала ремонтна бригада. Про ситуацію в цьому селі старший інженер служби газопостачання Віктор Полів'ян розповідає так.
Артилерійського обстрілу було пошкоджено газопровід високого тиску, від якого живиться все селище, це близько 1400 абонентів. Тимчасово було ліквідовано витік газу для того, щоб абоненти могли забезпечити абонентів природним газом. Зараз прийшли матеріали, виконуються роботи з відновлення системи газопостачання.
Зараз я так знаю, що ви теж по прикордонню їздите, де ведуться обстріли, от як там?
Теж складно, ну, працюємо. Комусь цю роботу треба робити. Краще нас її ніхто не виконає.
За словами Віктора Полів'яна, з 24 лютого в області було виявлено 280 пошкоджень об'єктів мереж. Ремонтні бригади відновили надходження природного газу майже 4,5 тисячам домогосподарств. На прикордонні через постійні російські обстріли зі сторони Федерації роботи з відновлення тривають постійно. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Це будівля Великописарівської публічної бібліотеки. Від розриву російського снаряду тут повилітали шибки разом із віконними рамами. Нині працівники навели лад у закладі, зробили ревізію книжкового фонду. Зараз на бібліотечних стелажах усі фоліанти написані, перекладені виключно українською. З 24 лютого майже всі заклади культури громади почали волонтерити.
Волонтерську, мабуть, роботу. Наші заклади культури стали якимись певними волонтерськими хабами, якимись складами гуманітарної допомоги, можливо, займаюся плетінням сіток, допомогою людям.
Тепер працівниці відділу культури проводять майстер-класи з плетіння сіток для захисників. З початку березня їх сплели вже понад сотню.
Спочатку було непривично, руки боліли, дуже боліли, натирались навіть від...
Ну і дивлячись, скільки людей.
І пальці навіть бувало і тріскались до крові. А потім вже якось ми приловчилися.
Ці світлини зроблені під час одного з майстер-класів. Тоді батьки разом із дітьми та працівниками відділу культури створювали колективні листівки для захисників.
Ми відновили виїзні заходи по селах громади з метою підтримки дітей та молоді, щоб допомагати дітям знизити рівень стресу, впоратися зі своїми емоціями та навантаженнями, де в бібліотеці, саме в читальному залі, ми проводимо різні майстер-класи тренінги, практики.
Відновило свою роботу зібрання поетів «Джерело натхнення».
До війни ми збиралися раз у 3 місяці, раз у квартал. Тепер з початком війни ми стали збиратися кожного місяця. Наші поети пишуть про рідну землю, про красу, про природу.
За словами Івана Сіденка, у подальших планах реформувати та осучаснити подібні заклади культури у громаді.
Культура багато років якось розвивалася накатано, по накатаному. Зараз ми прийшли громада, нам передали велику кількість закладів, кількість майна людей, але ми розуміємо, що більшість послуг, мабуть, на сьогоднішній день вже втрачають свою актуальність. Так само от і бібліотека ця, стараємося її змінити. От бувший колишній цей читальний зал, ми його перетворили в якусь коворкінг-зону.
До складу Великописарівської громади, з дати утворення якої минув другий рік, входить одне селище та 23 села. Ця територія Сумщини межує з Російською Федерацією. Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Дарували теплі речі поспішайкам. Волонтери благодійного фонду «Теплі обійми України» передали подарунки відділенню патології новонароджених Сумської обласної лікарні. Зробили це до Всесвітнього дня недоношених дітей або ж поспішайок, який відзначають 17 листопада. З собою привезли в'язані комплекти, ковдри, а також підгузки.
Це ось такі жилеточки, розраховані на маленьких діток, шкарпетки та шапочки. Всі вироби зв'язані зі 100% шерсті. Вони необхідні для того, щоб зігрівати наших малюків. Також їм дуже вони потребують в таких гарних, теплих одіялках, які ми в'яжемо. Вони також йдуть невеличкого розміру для наших малюків, але гарно їх зігрівають.
Свої подарунки волонтери презентували діткам, які нині знаходяться у відділенні патології новонароджених.
Вітаємо вас!
Син Влади народився на 30-му тижні вагітності з вагою 1 кг 340 грамів. Зараз йому 2,5 місяці.
До цього ми тут пробули десь, мабуть, місяць. Ми одужали, трошки поправились, нас відпустили додому, а зараз на реабілітації. Це наш перший такий подарунок, що нам дарують.
У нас є така ковдрочка, одна з них, ми нею користуємося, вона у нас тільки вдома, це раз ми не брали з собою. Ну, ми лежали перед цим почти 5 місяців, а зараз на реабілітації 2 неділі.
Окремий подарунок волонтери привезли для хлопчика, який народився з вагою 650 грамів і зараз знаходиться на реабілітації у Києві.
Тут пледи та <clears throat> декілька комплектів одежі і памперси. Зараз цей хлопчик важить 2,2 кілограми, тому коли він приїде, наші лікарі вручать йому подарунок.
Створюють такі теплі речі для поспішайок волонтери власноруч, залучають до цього майстринь з усієї країни.
Основна діяльність нашого фонду – це ми в'яжемо із натуральної шерсті одяг для новонароджених та передчасно народжених діток. Але на період війни ми, звісно, як і всі, перекваліфікувалися. З першого дня війни ми в'яжемо шкарпетки для воїнів.
Пряжу для своїх виробів волонтери купують самі. Також у цьому їм допомагають українські та закордонні благодійники.
Досить важливо, щоб в закладі охорони здоров'я були всі необхідні і обладнання, і розхідні матеріали, і продукти для харчування. І це ми маємо і готові з цим всім допомагати нашим мамам і їхнім маленьким діточкам-поспішайкам. Вся ця допомога, звичайно, оцінена батьками і оцінена персоналом лікарні.
Поспішайок волонтери благодійного фонду «Теплі обійми України» вітають подарунками п'ятий рік поспіль. З початку року на лікуванні та реабілітації в Сумській обласній дитячій лікарні перебувало 47 поспішайок. 6 з них до 1 кілограму, 13 від кілограму до 1,5, всі інші понад 1,5 кілограми. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Тут тренують чемпіонів. Нещодавно сумчанин Сергій Сущевський став чемпіоном України з вільної боротьби серед спортсменів з вадами слуху. У залі поміж п'яти підлітків тренується багаторазовий чемпіон України з вільної та греко-римської боротьби. Сергій прийшов сюди майже 20 років тому. За цей час він став переможцем та призером міжнародних турнірів. Нещодавно він став чемпіоном України серед спортсменів з вадами слуху. Тренер спортсмена Володимир Гордієнко говорить, коли Сергій прийшов до нього в зал, він навіть не зрозумів, з ким матиме справу.
Він прийшов до нас. Ми спочатку навіть не поняли, що він не дочува. От. Потім комісія, фізкультурний диспансер, бачимо, що це саме родителям позвонив, оказується, мальчик не дочува.
Потім були турніри, у яких Сергій практично не знав поразок. При цьому спортсмен без слухового апарату практично не чує.
Ми спілкуємося без апарата, він привика так. Я просто вже його так трохи розумію, він по губам трохи читає. Сурдопереклад він не дуже, кстати, знає.
Наразі, ставши чемпіоном України, Сергій виборов місце у збірній команді України на чемпіонат Європи з вільної боротьби серед спортсменів з вадами слуху. Євротурнір відбудеться навесні 2023 року. Про плани на турнір спортсмен говорить коротко.
Хочу стати чемпіоном.
Зараз Сергій готується до нових стартів у сумському залі. Готується під керівництвом тренера, якого він змінювати не збирається. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.